Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Гаврищак. Ви знаходитеся на YouTube-платформі Футбол24. І сьогодні ми обговорюємо скандал, який трапився в рамках Ліги 1. І він стосується легенди чинного чемпіона світу і багаторазового володаря золотого м'яча Ліонеля МЕССІ, якого можуть вже, точніше, відсторонили від матчів ПСЖ. І також є інформація, що він може, в принципі, не зіграти уже до кінця сезону. У нас уже є на зв'язку редактор Футбол24 Володимир Лесько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
Так у чому суть скандалу і що це за самовільне покидання клубу з боку Ліонеля МЕССІ?
Усе розпочалося з того, що ще до матчу з Лоріаном Крістоф Гальтьє начебто дав команді два вихідних, але ПСЖ провалився у цьому поєдинку, поступившись вдома 1-3, і тренер вирішив змінити свою думку: жодних вихідних, наступного дня після гри ми тренуємося. У Ліонеля МЕССІ вже була запланована поїздка в Саудівську Аравію. Він співпрацює з Міністерством туризму цієї країни, і начебто він вже двічі переносив оцю поїздку, і третій раз зробити це вже не було жодних шансів. Ба більше, Париж, начебто дізнавшись, що Лео не буде на тренуванні, зв'язався з ним вже коли той перебував у літаку на шляху в Саудівську Аравію і сказав, що він має бути присутній на клубній базі. Зрозуміло, що аргентинець вже не міг розвернути літак, і він все ж таки полетів зі своєю сім'єю. Наступного дня в мережі з'явилися фотографії Лео Саудівської Аравії. І Париж, відповідно, сприйняв це як неповагу до клубу, неповагу до керівництва і до головного тренера. Відповідно, вчора через зливи в французькій пресі L'Équipe, Le Parisien стало відомо, що ПСЖ відстороняє МЕССІ на 2 тижні. Поки що не було офіційної заяви і не зрозуміло, чи його відстороняють від матчів, чи так само від тренувань, чи зможе він взагалі тренуватися з командою. Сьогодні ось це все вже стане відомо.
Так от, а хто правий у цьому скандалі, якщо спочатку тренерський склад ПСЖ сказав, що відпочиваємо після поєдинку, а потім, коли вже МЕССІ знаходиться на борту літака і прямує до Саудівської Аравії, кажуть, давай от розвертай прямо в повітрі літак, скаже пілоту, і повертайся на базу.
Ситуація неоднозначна, це палиця з двома кінцями. В будь-якому разі, коли в тебе є контракт з клубом, ти повинен виконувати зобов'язання перед клубом. Це найголовніше і найперше, а вже потім рекламні контракти з країнами, з іншими там спонсорами і так далі. Але тут, на мою думку, вже питання принципу пішло з боку Парі Сен-Жермен і президента клубу Насера Ель-Халаїфі та й взагалі еміра Катару. Тому що МЕССІ не хоче продовжувати контракт з ПСЖ. Звичайно, що вони зараз цю ситуацію клуб намагається розвернути так, нібито це вони його відстороняють і не бажають більше пролонгувати угоду. Але насправді ще 2 місяці тому між Луїшем Кампушем, людина, яка фактично виконує роль спортивного директора Парі Сен-Жермен, і батьком МЕССІ Хорхе була остання зустріч щодо можливого продовження контракту. І батько МЕССІ сказав ні. Ось це от після цього фактично вже стало зрозуміло, що він піде влітку, і це дуже розлютило босів Парі Сен-Жермен, які від нього мали попередню згоду до чемпіонату світу. Все змінилося після катарського мундіалю. З'явилися чутки про Барселону, що МЕССІ таємно від Парижа з ними домовляється, хоча 30 червня у нього завершується контракт. Він в січні мав абсолютне право підписувати якісь попередні папери з іншими клубами. ПСЖ це не сподобалося, і зараз ми отримуємо таку ситуацію, нібито Париж показує, що не буде в нас тут людини, яка ставитиме себе вище за клуб, чи то найкращий гравець в історії, чи то, не знаю, там умовний Вітіння і так далі. Але ну, це трошки лицемірно з їхнього боку, тому що давайте згадаємо такого персонажа, як Неймар. Скільки було скандалів з Неймаром. Людина просто літала в Бразилію, поверталася невчасно, тусувалася в клубах перед важливими матчами там і після них. Всі ми знаємо, що день народження сестри Неймара автоматично означає, що його не буде в матчах плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що він буде святкувати. Але за ось ці 6 років, що Неймар в ПСЖ, схожих санкцій до нього не було жодного разу.
Публічно жодного разу не було такого, щоб Париж сказав, ми тебе зараз відсторонимо, чи ми тебе там уштрафуємо. Ні. А ось цей випадок показовий, тому що Лео не хоче продовжувати контракт. Я наголошую, це його ініціатива. Це не ініціатива ПСЖ, що ми от не хочемо далі з ним співпрацювати. Ні. І саме через це вони зараз отак показово намагаються це все розіграти і виставити, мовляв, от подивіться, у нас тут все дуже, дуже дисципліновано і нікому спуску не буде.
А які шанси того, що Лео влітку опиниться у Барселоні?
Тобто, як людина, яка трішки орієнтується в фінансовому фейерплей Ла Ліги і взагалі в тому, що відбувається в Барселоні, я зараз оцінюю шанси каталонського клубу підписати його як 0,01.
А чому?
Тому що станом от на сьогодні Барселона не виконала зобов'язань перед Ла Лігою щодо зменшення стелі зарплат. В них абсолютно роздутий зарплатний фонд. Барса, яка, я просто нагадаю, має борг 1 мільярд 300 мільйонів євро. З такими от боргами команда, клуб примудрився роздути оцей зарплатний фонд до 600 мільйонів євро. І Ла Ліга дуже чітко їм сказала: хочете МЕССІ, зменшіть цю суму на щонайменше 200 мільйонів. Тепер пояснюю, щоб це зробити, Барселоні потрібно продати щонайменше 5-6 гравців. І зараз не йде мова про умовних там <laughs> Ленгле, Юмтіті чи інших якихось малих. Це мають бути гравці, які багато отримують і за яких можна виручити серйозні суми. Рафіня, Ансу Фаті, Фран Кесьє, Ферран Торрес та інші. І знову ж таки, вчора буквально Жорже Мендеш, представник Ансу Фаті та ще декількох гравців Барселони, зокрема Бальде, зустрічався з Лапортою і сказав, передав просто позицію Ансу до керівництва Барси. Він нікуди не піде. Рафіня, позиція аналогічна. Тобто, поки вони не позбудуться оцих всіх гравців, про повернення МЕССІ не може бути й мови. Зараз в Барсі ситуація така, що вони навіть не можуть зареєструвати контракти ні Гаві, ні Маркоса Алонсо, ні Серхі Роберто, ні Араухо. Це угоди, які були підписані ще минулої осені або от взимку. І Гаві зараз взагалі Ла Ліга анулювала його новий контракт, він зараз знову на контракті дубля, фактично.
І щоб його зареєструвати, а це майбутнє цього клубу, і взагалі на таких гравцях повинен будуватися проект Гаві, Педрі. І влітку їм треба зараз одривати на собі на голові волосся і якось думати, як передусім зареєструвати оцих футболістів. Інакше, ну, МЕССІ повернення – це утопія.
Окей, якщо Unreal повернення МЕССІ до каталонської Барселони, то де він може продовжити кар'єру, зважаючи на те, що батько і він до цього відмовили Парі Сен-Жермен щодо підписання нового контракту?
Барселона.
Які ще варіанти в МЕССІ?
Ну, дивись, залишаються варіанти з МЛС завжди. Бекхем продовжує тиснути, начебто от каталонська преса вчора писала, що знову вони контактували, тому в нашого Кривцова ще є шанс зіграти з найкращим гравцем історії. Знову ж таки, Саудівська Аравія, нікуди цей варіант не дівся, йому пропонують 400 мільйонів за 2 роки, здається. Для порівняння, в Кріштіану там угода на 200 чи 250, ну це взагалі божевілля. Тобто, якщо МЕССІ реально хоче великий зараз контракт, напевно, останній вже контракт клубний в своїй кар'єрі, ця опція виглядає досить апетитно, як для людини, яка володіє там величезною маркою, величезним бізнесом, від одягу до готелів, це все треба отримувати, і ось цей варіант зараз для нього виглядає просто шикарно. Тим паче, мене, до речі, дуже ну, так трошки смішать новини, нібито МЕССІ готовий там в Барселоні ледь не за копійки грати. Та ніколи такого не буде. Не буде він грати там за мільйон євро чи за 2 мільйони євро і так далі. Мені слабо віриться, що людина, яка зараз в ПСЖ отримує 40 мільйонів, там знизить свою зарплату втричі. При тому, що він реально, МЕССІ – це глобальний бренд і взагалі величезна бізнес-імперія.
Угу.
Такого бути не може.
Зрозуміло, ну подивимося, як розвернеться його кар'єра Лео МЕССІ влітку. От зараз журналіст New York Times Тарік Панджа у Твіттері повідомляє, що МЕССІ загрожує бан до кінця сезону. І він, можливо, не вийде. Отакі от санкції застосували керівники ПСЖ до аргентинця, чемпіона світу.
Паралельно з подіями вчорашніми в Парижі, досить знакова подія, що відбулася на Камп Ноу. От, власне, конструктор, архітектор і одна з головних персон в керівництві Барселони Матео Алемані вчора пізно ввечері подав у відставку. Це людина, яка побудувала ось цю Барселону, яка зараз йде до чемпіонства, яка буквально з нічого придбала Рафінью, Роберта Левандовські і дала Хаві конкурентно спроможну команду. Він вчора подав у відставку. Він пообіцяв Лапорті, що всі угоди він доб'є до кінця.
Пояснення ось поки що неофіційне, що він йде в Астон Віллу в АПЛ до Унаї Емері, бо там йому дають необмежені фактично можливості. Але вже каталонські інсайдери сьогодні сказали, що головна причина відставки одного з найкращих, на мою думку, спортивних директорів на планеті – це те, що він не погоджується з Лапортою щодо можливого повернення Ліонеля МЕССІ, тому що саме Матео був одним з ініціаторів того, що МЕССІ пішов. Тому що він хотів, щоб Барса розвивалася, щоб це вже проект будувався навколо молодих футболістів. Він вважає, що це крок назад і це утопія, зважаючи на нинішнє фінансове становище клубу.
Безмежно вдячний тобі, Володя, що знайшов час, щоб розповісти ситуацію зі скандалом Ліонеля МЕССІ в Парі Сен-Жермен. Це був Володимир Лесько, редактор Футбол 24, а також Юра Гаврищак. Ставте лайк, підписку, коментар і слідкуйте над наповненням контенту на платформі ютубівський Футбол 24. І не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.